Відповідатиме на питання учасниця номер 1 Михнюк Марія. Будь ласка, підходь сюди. Підходь до мікрофону, будь ласка, зачитуй все, що в тебе написано на папірці.
Які повісті Шевченка написані російською мовою?
І це питання під номером
36. Княгиня. Пам'ятали, помню только княгиня.
Відповідь вірна, але не повна. Будь ласка, тягни друге питання. Питання номер
13. Покинула серед шляху дитину, а сама втопилась. Катерина. Героїня повісті Катерина. Вона тоді втопила свою дитину. Ой, а сама втопилась. Покинула.
І це відповідь. Відповідь правильна. Так, і, будь ласка, третє питання. І який номер питання?
Номер 1. В кайдани убраний цар всесвітній, цар волі, цар штампом увінчаний. Поема.
І відповіді немає, тому запрошуємо тебе повернутися. І учасниця номер 2 Щербина Юлія.
Отже, перше питання. В яких творах Шевченко закликає? Номер 4. Так. Це поема Шевченка «Єретик».
Поема закликає до чого?
Прозрійте, люди, день настав, розправте руки, змийте луду, прокиньтесь, чехи, будьте люди, а не поспішиче ченцям. Це «Єретик».
Ні. Це поема «І мертвим, і живим».
Отож, журі, це відповідь невірна. Будь ласка, друге питання.
Друге питання номер 22. Який композитор написав музику до 83 творів Шевченка? Це Лисенко.
Микола Лисенко. Відповідь правильна.
Дякуємо. Відповідь вірна. Наступне питання. Номер.
Так, номер 12. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. Так. Це «І мертвим, і живим».
Абсолютно вірно.
Молодець. Запрошуємо третю учасницю Вакал Ганну. Перше питання і номер.
В яких творах Шевченко закликає? П'яте. Учітеся, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Це поема. Зараз. Заповіт.
Відповідь неправильна.
На перше питання відповідь невірна. Будь ласка, друге питання. І під яким воно номером?
У яких повістях і одноіменних поемах Шевченка діють одні й ті ж герої і висвітлюються одні й ті ж події? Це вірш «Сон» і поема «Сон».
Відповідь вірна.
Відповідь вірна. Наступне питання. І який номер питання?
Восьмий. Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю він шинкує і рай у найму дає. Це Єретик.
Поема «Єретика», правильно.
Відповідь вірна. Дякуємо. Учасник номер 4 Луцький Володимир. Твоє перше питання під номером.
Під номером 5. Хто з героїв Шевченка в муці, в каторзі не просить, не плаче, не стогне? Це герой поеми «Сон» декабрист.
Відповідь вірна. Наступне питання під номером.
38. У якому творі Шевченка дійові особи поет Жуковський, художники Ширяєв, Брюллов, Венеціанов? Це є поема «Художник», і вона написана російською мовою.
Повість. Повість «Художник».
Повість.
Правильно.
Відповідь правильна. І останнє питання.
Питання номер.
Номер 4. Впізнайте героїв творів Шевченка. Его величавая наружность меня поразила. Огромный рост, седая длинная волнистая борода, такие же белые густые вьющиеся волосы, темные густые брови, лицо правильное, чистое, с легким румянцем на щеках, как у юноши. Он был образован, как любой аристократ того времени, с той разницей, что любил читать. Це, здається, Тарас Федорович був герой повісті «Музикант».
Ні, це Варнак, одноіменна повість Варнак.
Отже, відповідь невірна. Будь ласка, учасниця номер 5 Момот Альона.
В яких творах Шевченко закликає? Питання номер перше. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Це вірш «Заповіт».
Абсолютно вірно.
Вірно. Друге питання.
Різні запитання номер 3. Який видатний російський поет присвятив Шевченкові ці рядки? Все он изведал: тюрьму петербургскую, справки, допросы, жандармов любезности, все, и раздольную степь Оренбургскую, и ее крепость. Некрасов.
Абсолютно вірно.
Вірно. Третє питання.
З яких творів Шевченка взято ці рядки? Питання 14. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Вірш і Архімед, і Галілей.
Правильно.
Молодець, піднімай папірки. Учасниця номер 6 Очкас Катерина. Перше питання під номером.
10. Хто з творів Шевченка, заздрячи красі своєї дочки, втопила її в ставку і сама загинула разом з нею? Це героїня мати героїня ранньої повісті Шевченка «Утоплена».
Абсолютно вірно.
Вірно. Друге питання.
Різні запитання. Питання номер 30. Про який час свого життя згадує Шевченко в цих рядках? Давно те діялось, ще в школі, таки в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, то й куплю паперу аркуш. В цих рядках Тарас Григорович Шевченко розповідає про період свого кріпацтва у дяка Богорського.
Правильно.
Правильно. І третє питання.
З яких творів Шевченка взято ці рядки? Роботящим умам, роботящим рукам, перелоги орать, думать, сіять, не жать і посіяне жать, роботящим рукам. Ці рядки взято із вірша молитви.
Правильно.
Правильно. Учасниця номер 7 Акимова Людмила. Перше питання під номером
3.
А розділ? Розділ який?
Третій. Борітеся, поборете, бо вам Бог допомагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Кавказ?
Поема «Кавказ», правильно.
Вірна відповідь. Друге питання.
Номер 17. Назвіть поему Шевченка, присвячену декабристам. Це «Неофіт».
Правильно.
Вірна відповідь. І наступне питання.
Номер 4, другий розділ. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя. Мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя. Це «Доля».
Абсолютно правильно.
Вірно. І учасниця номер 8 Міняйло Анастасія. Перше питання під номером
Номер 3, п'ятий розділ. Хто з героїв творів Шевченка за образу дівчини кріпачки вилами пана просадив, мов ту жабу? Поема «Якби тобі довелося».
Правильно.
Правильна відповідь. Наступне питання.
Перший розділ. Назвіть ліричний вірш Шевченка, в якому поет говорить про свою творчу діяльність за 3 роки. «Три літа».
Правильно.
Вірно. І останнє питання.
Другий розділ. З яких творів Шевченка взято ці рядки? Орю, свій переліг убогу ниву, та сію словом в добрі жнива, колись то будуть. Звернення до Бога. Зараз. Орю свій переліг. Колись то будуть. Зараз я згадаю. Звернення до Бога це було «Не нарікав я на голос».
Правильно.
Вірно. Ну що ж, сподіваємось, дослідження вдалося. А давайте тепер прислухаємось до експертної комісії. Журі, увага! Оцінка інтелектуального конкурсу.